Фінальний результат виглядає неплохо, як в магазині. Маленька інструкція, як зібрати шафу Billund від JYSK. Ну, спочатку все відкрити, розложити, розкласти. Дві самі довгі доски покласти одну біля одної. Це третя, бо там в мене вже лежить друга. Спочатку, по інструкції, ми все наносимо на другу доску. В неї зріз отут, це задня частина, це фронтальна. В неї є тут дірки для, для кріплення. Верх. Дивіться, там, де дві точечки було просверлено, тут закріпляємо тримач металевої труби. Оцім, от цей паз повинен бути донизу. Оце горище. Сюди вставляємо дерев'яні ці колишки. Потім я покажу вже на третій дошці. Я робив симетрично. Закручуємо також металеві такі гвинти. Тут кріплення також донизу, щоб була, був захват. Додаємо дерев'яні колишки. Далі монтаж планок для шухляд. Який тут нюанс? Вони кріпляться, тут є отвіри, ось де, тут і тут. Вони кріпляться на другу зліва і на другу дірочку справа. І ще нюанс. C R це для третьої доски C R, а для лівої дошки треба кріпі... брати там, де написано C L. Не перепутати, бо потім не стане. Наступна йде панель номер чотири та панель номер п'ять, дошка номер п'ять. В неї вставляються колишки такі з двох сторін, потім металеві штучки, я не знаю, як вони правильно називаються. Дивіться, щоб вони дивилися стрілочкою до верху. Ну, не до верху, а до краю доски. Знизу вона йде вниз. Вставили, закрутили оці штуки на обох досках. Знизу вони вкручуються і трохи вище. Тут і тут. І потім акуратно насадили цю частину, взяли отвер-, отверку, по часовій стрілці прокрутили до упору. Те ж саме з цією і з цією зробили.
Наступне планки дев'ять, десять, одинадцять, ще одна одинадцять, сімнадцять. З усіх сторін вставили дерев'яні колошки. Дивіться, дев'ята знизу. Порада, я би потім цю частину, вона не закрита, промазав і цей низ промазав би гарним клеєм П В А. Ну, якщо якась вода буде на підлозі, то воно не затягне її і не розбухне. Десята планка, вона симетрична, здається, тут з обох боків є покриття. А одинадцята, там, де нема, там, де голе, голе Д С П, закриваємо, притуляємо її до верхньої планки. Те ж саме з одинадцятою тут, у нас зверху буде кришка, то нагору, а сімнадцята задньою частиною незакритою йде дозаду. Наступний крок – підняти третю дошку, покласти її, щоб вона попала. Головне, щоб вона попала штирками цими металевими, так, шурупами в дірки, а потім вже акуратно підтолкнути планочки, і вона зайде. Я це зробив один, нічого тут важкого нема. Дивимось, дивимось, під, підправляємо, якщо треба десь там. Хоп, все, сіло. Після того, як все сіло, беремо отвертку і підкручуємо оці металеві затяжки. З'єднуємо кришку. Так, здається, в неї п'ятий номер чи... А, один. Закрутили чотири шурупи. Передивляємося, що у нас вставлені, вставлені металеві зажими. Так, стрілочками до краю. Підводимо і заводимо. Все. Хоп. Захлопнули і за ключ затягуємо. Те ж саме зверху. В комплекті є, є такі ножки. Їх треба розмістити, забити, можна руками вдавити, я тут ще не додавив. По периметру знизу. Вони трошки спасуть, якщо буде вода немного, але все інше я рекомендував промазати, промазати, гарно промазати клеєм П В А нижню частину. Спочатку один раз, потім дати висохти і другий раз через двадцять хвилин. Роблю це на швидку руку. Так, головне, щоб у вас був гарний клей Д три чи Д чотири. Тоді він більш волого за... вологостійкий. Так, ну, зазвичай краще було щось підкласти, щоб цього клея там менше, ну, по полу розмазалось. В мене ще задубініла кисточка і нема нормальної.
Але ідея понятна. Розмазати, добре розмазати, щоб, ну, намагатися перекрити дірки і всю поверхню замазати. Я так пропускаю. Далі опускаємо шафу донизу, задньої частини до гори, задня частина там, де є отака прорізь. Беремо цю штуку, задній, задню фанерку, біленьким всередину, назад. Така необроботана частина. Дивимося, щоб все зайшло ров, ровно, щоб тут не було е, дуже велике. Тобто ми повинні перекрити так нормально. У мене зараз не, не, ну, треба інша рука, я, я отак е, засуну, воно розіпре трошки і зайде. Перевіряємо, щоб зайшло ровно, ніде нічого не перекошувало. І ще є можливість перемірити діагоналі, як це сказано в інструкції для перестрахування. І потім забиваємо гвоздики по всьому периметру. Я все запхав, перевіряю, щоб нічого не виступало. По всьому контуру дивлюсь, тут теж. І починаю забивати. Так, я вже забив гвозді. Пару нюансів. На якої відстані десь десять-п'ятнадцять, ну, можна трохи більше, ніж десять-п'ятнадцять сантиметрів. А на якій відстані від краю? Дивіться, там є спеціальна штука, але вона, ну, не дуже працює, вона б'є майже в край. Тому дивимося по, по нижній частині. От у нас зона, куди воно забивається, десь всередину її, її треба забити. Б'ємо перший гвоздь, бачимо відстань і далі вже витримуємо таку ж саму відстань. Тут я трошки з'їхав, але головне, щоб не <laughs> вперед йшло. Так. І б'ємо, б'ємо, б'ємо. Також важливо тримати цей цвях. Ну, я думаю, це зрозуміло, але коли будете його забивати, щоб він заходив перпендикулярно, не нахилявся нікуди, бо може вийти за фасад. Ой, ну так, вийти за ці, не за фа-, і за фасад може вийти, і в сторону шафи. Не, це не дуже добре. Знизу відстань трошки інакша, тому що ми тут б'ємо в сам, ну, на всю товщину, тут трошки більше. Е, оцю середину треба заміряти і провести лінію на чотириста вісімдесят сім.
Там теж чотириста сімдесят сім, провели лінію і б'ємо по цій лінії. Зверху там у нас ціла Д С П, тому б'ємо трошки відступаючи теж на всю довжину. Ну все, можна підіймати. Так як я збираю один, то мені це трошки складно підіймати. Щоб одному збирати, по-перше, підіймайте наверх через боковину. Тобто, от через цю частину, бо там є ножки, щоб не через вугли. Поклали знову на бок його і підняли так. Потім я ще підкладаю тряпку, трохи намочивши її, і буду, ну, якщо б було дві тряпки, я б дві підложив, але буду тягнути на тряпці. Це буде легше і нічого не дряпає. Так, на сьогодні перша частина готова, я його підняв. Вже наступного дня буду кріпити, кри-, закріплювати двер, дверцята і розказувати, як це робити. Привіт, сьогодні я продовжую збирати шкаф з JYSK. Я вже зібрав всю основу, зараз буду ставити фасади. Тут є такий нюанс. Ну, це не нюанс, це порада. В інструкції JYSK просто сказано прикручи-, прикручувати через дірки, котрі є в петлях для петель, а я використовую свободний, свободну планку і зажимаю так, щоб був, е, було примикання. Тоді більш гарантії, що петлі будуть на дев'яносто градусів стояти. Так, прикрутив два, дві штуки, далі пересуваю на третю. Знову примикаю так, щоб було примикання, щоб було примикання. Тоді знову дев'яносто градусів і менше треба буде гратися з, з настройкою цих петель. Переходимо на наступний фасад. Я не зробив це, але ви, коли це будете робити, обов'язково підкладуйте під ліцева сторона фасаду щось м'яке. Я продув, прочистив пол, але все рівно можуть бути якісь піщинки, котрі можуть поцарапати фасад. То за мною не повторювати, обов'язково щось підкладуйте. Далі монтуємо наш фасад сюди. Я... У мене є стілець, я не зібрав ще шухляди, тому підібрав таку висоту, щоб фасад поставити краєм на них і а, отвори совпадали. З цим і не мучився. Ну, можна робити це вдвоєм. Коли другої людини нема, то якусь підставочку, на неї фасад і прикручуємо.
Отакий воно вигляд має. Поставивши на стілець, підібравши висоту потрібну, я можу вільно закручувати петлі. Закріпив, але не зачиняється. Бачите, не вистачає відстані. Беремо, відкручуємо оці штучки, щоб відштовхувало петлю до, ну, всередину. Так кожній, на кожній петлі це зробити. І перевіряємо. Я вже знаю, на, на іншій дверці це зробив, що треба майже до кінця. Дивимось. Є. Нічого не цепляє. Є. Тут от цей отвір можна ще регулювати, викручуючи петлі. Висоту теж можна регулювати. Висота регулюється підкручуванням, підніманням. Відкрутили, підняли петлі трошки доверху чи донизу. А ця штука регулює наклон вперед чи затягування назад, щоб воно було в одну площину. Зараз трохи ця виступає. І з цим можна побавитися. Буде ідеально. З дверцятами я справився. Бахають ще треба буде приклеїти наклейки, якщо вони є пом'якчувачі. Більш-менш вирівняв відстань цю, не сторчить. Тут є теж симетрична красива відстань. Тут вона трошки ширше, але це вже для професійного ока можна побачити. Головне, щоб оця висота була однакова і тут не випирало. В мене тут випирало, я вже підтягнув. Переходимо до шухляд. Шоста, шоста і сіма, сьома, фронтальна частина чотирнадцята. Поклали на пол, на пол. Нагадую, що треба підстелити краще картон якийсь, щоб нічого не поцарапалось. Я продував, протирав, але все рівно треба чіпляти картон. Вставили дерев'яшечки, закрутили оці штуки. Крутимо під дев'яносто, під кутом дев'яносто градусів, щоб воно не нахилялось, нічого не виламувало. Потім вставляємо шосту, сьому, надяга-, надягаємо так. Там по бокам металеві захвати, стрілочкою вниз, і повинна утворитися лінія суцільна. І сюди вже закидуємо лист.
От таким чином загнали, опустили. Я не закріпив, то зараз, зараз закріплю і потім покажу. Добавляємо розпорку. Так. Хоп. Треба ще попасти дірочками є. І зверху одягаємо восьму. Тут теж я вже вставив дерев'яні колишки. Коротше, треба друга рука, щоб це все акуратно довести. Тут це в паз теж заходить, і потім на оці штуки збоку затягуємо з двох сторін. Так, трошки його можна втопити, щоб потім приклеїти наклейки, котрі його закривають. Але таке отут вже не затягується, не обов'язково. І цю частину не буде бачити, оцю частину буде бачити, сюди є наклейки. Остання деталь для цих е, видвіжних шухляд. Перевертаємо її наверх і кріплемо, кріпимо направляючу. Таким чином, щоб ролик був позаду, а сама направляюча лягла от на кут. Упираємо її в самий край з цього боку, прижимаємо і потім прикручуємо. Тобто не, не повинна болтатися, максимально дожати до стінки і уперед, вперти в фасад. Є. Останній штрих — це поклейка на ці дірки от таких наліпок, щоб не кидалося до... Ой, щось я камеру не повернув. Поклейка от таких наліпок, так, на ці дірки, щоб не кидалося в глаза. Оцей ролик завести трошки вище цього і загнати все, вона поїде далі сама. Фінальний результат виглядає неплохо, як в магазині. Що ще залишилось? Ну, можна повішати вішалочки. Я ще не знаю, тут чомусь та труба скаче, може там є якісь е- приколи для неї, теж поклею. Але головне, є, от, і ще вона гримить, то я, якщо знайду, то сюди треба поклеїти от сюди. Такі резинові штучки, вони будуть смягчати удар і не буде такого звуку.
Насчет цього, в комплекті є така штука, пластмаски. Шафа болтається. Трошки болтається, то їй треба задати площину на полу. І я це буду досягати за, за, за счет підкладування знизу таких розпорок. І якщо у вас є діти, обов'язково закріпіть шафу до стіни, до стелі, стелі української стіна. Для того, щоб не було опрокидування. Тобто отак потягнути і вона не впала. Якщо є питання, запитуйте в коментарях. Дякую, пока. Так, я їх знайшов, вони є. Клеїмо сюди. Можна на дверцята, можна так. Я трохи криво приклеїв, але вже не буду чіпляти, бо відпаде ще. І чуємо. Бах. Більш м'який звук. Все, на цьому все. Можна користуватися.